Осуджуй мене, як хочеш, я, однак, хочу того одного, каже отець Піо, щоби в міру наростання тягаря проби, так, цей тягар проби, внутрішньої проби в нашому житті зростає, так? Зростало одночасно твоє здання на Бога і довіра. Так? Ми часто забуваємо про цей другий аспект. Так? Проба зростає, але чи моя довіра до Бога зростає? Часто ми зневірюємося, ми даємо, ми, ми, нам видається, що Господь Бог нас покинув, полишив. А це чергова проба в нашому духовному житті, щоб нас ще ближче зробити ми до Господа Бога, так? Зробити Його такими, щоб Господь Бог зробив нас ближчими через цю пробу. Принижуйся щораз більше в своїй покорі і благословляй Господа, який у своїй доброті захотів тебе відвідати і заохочує до уділу у будуванні небесного Сіону. Отже, Царство Небесне здобувається через, як каже книза діянь апостолів, коли апостоли Павло і Варнава проповідували, властиво казали, що через багато терпінь нам треба війти в Царство Небесне. Але в такий спосіб ми будуємо цей небесний Сіон, небесний, небесний Єрусалим, зрештою, так? Отже ж, нехай у міру нашого, нашої проби, нашого Хреста, який досвідчуємо, чи це зовнішній, чи внутрішній, рівно ж нехай зростає наше здання, покладання на Бога і довіра. Господи, будь благословений, що в своїй доброті нас відвідуєш і уподібнюєш до свого Сина.